Всім привіт! Мене звати Аріна, і в сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами своїми читацькими планами на 2024 рік. Я спеціально тут собі все виписала на листочок, щоб нічого не забути, нічого не загубити. І почну з українських авторів. І тут в мене таким номером один в списку є «Колонія» Макса Кідрука. Я вже розповідала про те, в якому я захваті була, коли тільки-тільки познайомилася з творчістю цього письменника, незважаючи на те, що я прочитала лише дві книги його, але мені дуже-дуже подобається те, як він пише і про що пише, тож «Колонія» є однією з моїх таких найбільших бажанок. Це книга в жанрі наукової фантастики, яка розповідає про таку реальність, там якийсь 2100, якийсь там рік, коли людство потерпає від такої епідемії. Спочатку вони наче як оговталися від епідемії однієї, але згодом починає з'являтися ще один вірус, який вражає тільки вагітних жінок. І паралельно з цим нам розповідається, як я розумію, історія про колонії на Марсі, де ось ці жителі Марсу, вони дуже потерпають від взагалі тих умов, в яких вони живуть. Ну і взагалі ось ця цивілізація Марсу, вона дуже поступається саме цивілізації Землі. І ось ті, хто живуть на Марсі, в цих колоніях, так вони називаються, вони будуть намагатися щось змінити в своєму житті і навіть не здогадуються про те, що це поставить під загрозу взагалі існування колоній як таких. Ну, якось так. Я знаю, що я щось не точно розповіла, але вже під час читання буду по ходу все розуміти. Я дуже багато чула схвальних відгуків на цю книгу, що там просто є і скляні моменти, і такі досить напружені моменти, і просто все-все-все-все-все-все. І я, якщо чесно, в передчутті планую читати цю книгу ось в січні, коли в мене буде більш-менш багато часу, але ця книга, вона такий товстунець, тож мені здається, що прочитане в січні це буде там 2-3 книги максимум. Наступною є книга «За Перекопом є земля» Анастасії Левкової, сподіваюся, я правильно сказала наголос та вимовила прізвище. І ця книга розповідає про Крим ще до анексії. Ну, точніше, там будуть три персонажки, три головні героїні. Одна з них кримська татарка, друга українка і третя росіянка, яка усвідомлює для себе, що вона все життя своє була українкою. І ось так вони будуть на наших очах дорослішати, якось розуміти взагалі, ким вони є. І ось події будуть розгортатися від їх дитинства і саме до анексії Криму, як я розумію. І так вони будуть намагатися якось себе ідентифікувати, зрозуміти, ким вони є, і це все буде переплітатися з певним кримським колоритом та з традиціями тієї чи іншої саме народності, до якої належить та чи інша дівчинка. Знову ж таки, дуже багато чула схвальних відгуків і що цю книгу має прочитати кожен українець. Наступними двома книгами є історії, які змальовують події війни. І першою з них є «Позивний для Йова» Олександра Михеда. Я сподіваюся, я правильно вимовила прізвище. І ця книга є хроніками війни, саме повномасштабного вторгнення. Автор тут змальовує своє життя, але при цьому те, що відбувається в його житті на початку повномасштабного вторгнення, це стосується, в принципі, кожного з нас, так як кожен з нас в тій чи іншій мірі однаково реагував на певні події, які відбувалися. І, знову ж таки, з відгуків я дізналася, що багато хто в певних моментах цієї книги впізнав себе саме на початку повномасштабного вторгнення. І другою книгою є «Інтернат» Сергія Жадана. Я вже дуже довго хотіла познайомитися з цією книгою ще в минулому році, але якось я все відкладала. І ця книга розповідає про події на Сході в 2015 році на Донбасі. У нас тут є головний герой Павло, який є вчителем. І він спостерігає за тим, як лінія фронту поступово наближається до його будинку, і йому треба перетнути цю лінію фронту. І так він буде, і під час того, як він ось буде все це робити, долати, він для себе буде розуміти, ким він взагалі є і на чиєму боці взагалі стоїть його домівка. Наступними двома книгами є класика українська, і перше це «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного. Я пам'ятаю цю книгу ще з курсу української літератури, і я пам'ятаю, що в мене було досить неоднозначні враження стосовно Чіпки, головного героя. Він є таким, скажімо так, ну, не революціонером, а в нього дуже така виражена відчуття справедливості, скажімо так, і коли він бачить несправедливість, то він намагається це якось урівноважити, але не завжди в нього це буде виходити якимось таким світлим добрим шляхом, тобто він буде на межі ось цієї якоїсь темної сторони та світлої сторони. І мені згадується така фраза, як «пропаща сила», і я не пам'ятаю, до кого саме відносилася ця фраза. Я сподіваюся, що це фраза дійсно з «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Ось, тож буду читати. Я взагалі в цьому році так планую надолужити саме українську літературу, як і з саме курсу навчального української літератури, так і ті книги, які ми не читали. Однією з них є «Перехресні стежки» Івана Франка. Я взагалі не знала про цю книгу. Ця книга розповідає про молодого юриста, який приїжджає до такого галицького містечка, і в нього є така мета якось відновити та покращити життя ось мешканців цього містечка, якось відновити справедливість, скажімо так, в цьому містечку. І він тут зустрічає своє перше кохання. І так в нього знову пристрасті ці всі повернуться, і ось так в цих умовах він буде жити в цьому містечку, і нам будуть розгортатися події його життя саме ось цієї сторони. Звісно, що Франка ми знаємо за романом «Захар Беркут». Цей роман так само в мене є у планах. Ось, тож буду читати і знову поринати в світ української класики, тому що це дуже-дуже необхідно. І двома останніми книгами саме українських авторів є українське фентезі. Першим з них є Ірина Грабовська та її «Зірки і кістки». Це назва всього циклу, а перша книга, здається, називається «Замок з кришталю» чи щось такого плану. Ця книга розповідає нам про <clears throat> таке собі королівство крилатих, і його княжичем є Ян. І ось це королівство, воно потерпає від людських міжособиць, і Ян буде намагатися відновити справедливість, відновити мир та саме ось право на спадкоємство цього королівства. Але це дуже-дуже буде непросто, як ми розуміємо. Дуже багато чула схвальних відгуків, що це дуже-дуже круте фентезі, тож буду читати. Знаю, що там дуже багато персонажів, і кожен з них він пов'язаний якимось чином з іншим, що там просто ціле дерево, родовід, скажімо так, і деякі навіть виписують собі на листочок окремо всіх персонажів, хто ким є для кого. Тож подивимося, як буде в мене. Сподіваюся, що я не буду плутатися. І ще однією книгою саме з фентезі її «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Цю книгу я ставила собі на плани ще в осени, але якось там щось не пішло в мене, я її так і не придбала. Ну, в принципі, жодної з цих книг я ще не придбала, тож це, окрім як плани, це ще й мої бажанки на наступний рік. І ця книга розповідає нам про козаків, які отримали певні такі надприродні здібності, і за допомогою цих здібностей вони і захищають українську державу. Тож буду читати, це трилогія, здається, і якщо сподобається, буду купувати і інші наступні книги. Ну, з українською літературою, здається, все. Це, звісно ж, не всі книги, які я буду читати, ще щось протягом року, звісно ж, буде додаватися, просто це те, що мені якось прийшло на думку, те, що я якось найбільше хотіла внести саме ось до цього списку. Стосовно зарубіжної літератури, тут в мене таким номером один є Сара Джей Маас та, в принципі, продовження знайомства з цією авторкою. Планую читати її «Трон зі скла», це, мабуть, єдина книга з сьогоднішнього переліку, яка в мене є, а також її «Місто півмісяця». Це така цеглинка, і там вийшла ось перша частина «Місто півмісяця», а є ще друга частина, я не пам'ятаю, якщо чесно, видавництво «Небо» вже її видали чи тільки анонсували.
Це цеглинка, досить таки товстенька книга, і я знаю, що ця книга, вона взагалі відрізняється від всього того, що писала Сара Джей Маас, що вона така трошки складніша, скажімо так, але подивимося, як воно піде. Там у нас головна героїня, яка працює в антикварній лавці, і вона стає свідком вбивства її подруги і вирішує сама розгадати, хто ж став вбивцею цієї подруги. Вона знайомиться з хлопцем, і ось так разом вони будуть відкривати, хто ж за цим стояв, і там, звісно, що все набагато складніше, ніж здається на перший погляд. Наступною є «Маленьке життя» Ханьї Янагігари. Я сподіваюся, я правильно все вимовила. І це такий роман, який розповідає про чотирьох друзів, які приїжджають до Нью-Йорка, і нам буде розповідатися їхня доля, їхні якісь певні пригоди, скажімо так, все, що відбувається в їхньому житті. Це такий, мабуть, роман становлення, не знаю, якщо можна так сказати. Я дуже багато чула схвальних відгуків на цей роман саме на англомовному буктюбі. Багато хто просто казав, що як тільки закінчив цю книгу, то просто був морально розбитий, скажімо так, але це якось не... Це було не через те, що книга погана, а саме через те, що взагалі відбувалося з героями, скільки взагалі всього відбувалося з героями в цій книзі. Тож я в передчутті, якщо чесно, і сподіваюся, що мені сподобається, тому що книга теж така цеглинка, тож треба виділити достатньо багато часу для її прочитання. Далі планую знайомство з Ребекою Кван. Її книга «Вавилон» дуже мені сподобалась, вона ввійшла в мій топ книг за 23 рік. Якщо цікаво, відео є на каналі, можете подивитися. І я хочу ознайомитися з її книгою «Макова війна», це перша частина трилогії. Я дуже багато чула таких неоднозначних відгуків стосовно цієї книги, що щось дуже-дуже складно, якось дуже тяжко йде, що спочатку якось добре, але потім там наступні книги, щось якось тяжко-важко. Але подивимося, це фентезі з такими, з вайбом такої східноазіатської культури. Ось, тож подивимось, знову ж таки, в Вавилоні так само були місця, на які треба було більше якось приділяти уваги, але це не зіпсувало моїх вражень від книги, і вона ввійшла в топ, тож подивимось, можливо, «Макова війна» так само мене вразить в позитивному сенсі цього слова. Наступною книгою є книга Стівена Кінга, і це 11.22.63. Я перечитувала вже цю книгу, тобто не те, щоб я її читала, я її вже перечитувала, і це моя найулюбленіша книга зі всіх, які я читала Стівена Кінга. Ця книга розповідає про те, як молодому вчителю дається такий шанс повернутися до 63-го року для того, щоб завадити вбивству Кеннеді. Він, ну, точніше, не він, а Власник там їдальні, де він обідав дуже часто, знаходить такий собі портал до 63-го року, і він дає завдання нашому головному герою повернутися туди і завадити вбивству Кеннеді. І я дивилася і серіал ось за цією книгою, хоча серіал трошки так споплюжений, якщо можна так сказати. Я і перечитувала її. Спочатку я її прочитала там в років 14, я мало чого що з нею зрозуміла, вона досить таки величенька, і мене дуже налякав цей об'єм, але потім, коли я вже перечитала її там десь через роки 4, я просто була вражена, і потім я її ще раз, якщо я не помиляюся, перечитала, і після того я вже подивилася серіал, і просто ця книга, якось, якщо брати творчість Стівена Кінга, то це перша книга, яка приходить мені на думку, якщо ось казати про щось найкраще, що мені найбільше сподобалось. Книга просто наповнена дуже великою кількістю найрізноманітніших подій. Треба сказати, що не просто він там відправився в минуле, щоб завадити вбивству Кеннеді. Дуже багато чого йому треба було зробити, тому що ось одна людина, вона пов'язана з низкою інших людей, і там просто відбувається дуже-дуже багато всього. Тож раджу 100% цю книгу, вона мені дуже-дуже подобається. Наступною книгою є така фантастика наукова, і це «Повернення Блейка Крауча». Ця книга розповідає нам про таку альтернативну реальність, в якій вчені створили таку штуку, <laughs> яка допомагає зберігати спогади людям, які хворіють на певну хворобу, якщо не помиляюся, щось там було такого. І ось саме це і стане, скажімо так, такою рушійною силою цієї книги, тому що з'являється жінка, в якої з'являються, знову ж таки, спогади про чоловіка та сина, яких в неї ніколи не було. І ось саме це і становить таку проблему, тому що спогади починають плутатися, і не все так просто, скажімо так, і не все так райдужно саме ось цією ідеєю, в принципі, зберігання всіх-всіх спогадів у людини. Наступною хочу прочитати біографію. Я ніколи не читала біографії. І це Меттью Перрі, його біографія, це актор, який зіграв Чендлера в «Друзях». Я обожнюю цей серіал, навіть зараз я його передивляюся, я його дивилася вже і англійською, і українською, і якою тільки я його не дивилася мовою. Просто обожнюю цей серіал, і кожного разу я просто дивлюся його як в перший раз. <clears throat> Серйозно. Якщо треба якось підняти собі настрій, якось відволіктися, то «Друзі» – це просто номер один, серйозно. І Меттью Перрі, він, на жаль, вже помер ось в 23-му році, наприкінці, здається. Він мав досить таки важке складне життя, він не зміг впоратися ось цією славою, і він тут розповідає про свою історію, про його боротьбу з наркотиками, з алкоголем. Тож за такою картинкою такого позитивного персонажа скривався досить таки скривалася така досить важка та складна доля самого актора. А наступною є книга «Хроніки місяця». Це, точніше, назва циклу, і перша його книга – це «Сіндер». Маріса Майер є автором цього циклу, і це таке підліткове фентезі. Кожна частина, вона про якусь певну принцесу. Ось Сіндер – це Сіндерелла, тобто Попелюшка. Але ці принцеси, вони не в класичному вигляді перед нами подаються, а саме в такому осучасненому, але певні такі головні риси, вони зберігаються. Так, Сіндер є кіборгом, але в неї так само є зла мачуха, і ось нам будуть розповідатися про її пригоди. Я взагалі-то, коли цю книгу взяла до рук в книгарні, я просто була вражена її красою. Там оформлення просто воно, ну я не знаю, шедевральне. Видавництво «Ранок» дійсно дуже ось вони майстерні саме ось в оформленні книг, кольоровий зріз прекрасний, там, здається, фіолетовий. І взагалі обкладинка, просто ця книга, вона мене закохала в себе, там такі яскраві обкладинки, зарубіжна класика, і це «Коханець леді Чаттерлей» Девіда Лоуренса. І ця книга, коли була видана, здається, всередині минулого століття, тобто не так, в принципі, і давно, вона наробила досить багато галасу, скажімо так, навколо себе, так як тут розповідається про подружню пару, яка стикнулася з такою трагічною подією. Чоловік був поранений на війні і став інвалідом. І ось леді Чаттерлей, вона ще така молода жінка, їй там і 30 не було, вона дуже хотіла мати дітей, але вона розуміє, що в неї не вийде цього з її чоловіком, і вона поступово закохується в працівника їхнього маєтку. І ось вона стоїть перед ось цією дилемою, саме обов'язку перед чоловіком та такою пристрастю, коханням перед ось цим працівником маєтку. Цього переліку є книга з не менш гарним оформленням, і це Сильвія Плат та її «Під скляним ковпаком». Сильвія Плат була американською поетесою, але «Під скляним ковпаком» є єдиною її прозовою книгою. І, на жаль, Сильвія Плат, вона мала досить таки складний депресивний розлад, з яким вона так і не змогла справитися, і ніхто з її родичів, з її друзів не зміг їй допомогти, і вона закінчила життя самогубством. А ця книга, вона вийшла десь через декілька тижнів після її смерті. І ця книга, вона є дещо автобіографічною, так як я розумію, головна героїня, вона так само буде боротися з певними такими депресійними проблемами. Вона приїжджає до Нью-Йорка та намагається пробити собі, прокласти шлях ось в цьому великому, такому гамірному та складному місті. Знаю, що дуже багато таких неоднозначних відгуків на цю книгу, що для когось вона просто входить в топ книг, хтось вважає її нудною. Тож буду читати, так само в неї дуже гарне оформлення від видавництва Старого Лева.
Ось, і вже буду для себе вирішувати, на чиєму ж я боці, скажімо так, стосовно цієї книги. Тож, ось такі були плани на 24 рік. Звісно, що це не всі книги, щось, мабуть, я забула, мені здається, але вже буду по ходу року купувати та розповідати, читати, звісно ж. Тож, дякую вам за увагу. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже рада. В коментарях можете ділитися своїми враженнями від тієї чи іншої книги. І побачимось в наступному відео. Па-па!